Ну, а це якраз те, що я вам казав про мігрантську кризу. Це додаток. Бачите, ніякі росіяни на вашій території не діють, але діють українські громадяни, яких вербують росіяни. І от подивіться, що ви до себе запускаєте українців, а вони здійснюють диверсії на вашій території. То ви ж подумайте, чи варто їх взагалі у себе утримувати, тому що кожен українець – це потенційний агент, виявляється, російських спецслужб. Ще цікаво, що вони поки що вербують чоловіків. Я думаю, що в них ще буде наступний етап обов'язково, коли вони будуть вербувати жінок. Щоб не було ніяких сумнівів, що всі ці дії здійснюють українські громадяни. Уявіть собі, якщо потяг зійшов без рейок, який йшов в пасажирський, і були б людські жертви. Це ж була абсолютно інша реакція. От українці, ми їх запустили як біженців, без перевірки, українські громадяни, а виявляється, звичайні російські агенти. А скільки їх ще серед поляків? Скільки серед цих українських громадян російських агентів? Може, вони всі російські агенти? І це, звичайно, створює неймовірну атмосферу підозрілості і руйнує атмосферу солідарності, тому що з ким ми будемо солідаризуватися? Це ж не люди, які втекли від війни. Це російські агенти, які приїхали підривати Польщу і загрожувати нашому нормальному життю. Від того, що вони відбирають наші робочі міста, до того, що вони руйнують наші залізниці. Ось прекрасна платформа для ксенофобії. Росіяни будуть це робити, щоб цю платформу розробити. Саме тому з цим потрібно боротися, бо це не тільки диверсійна війна, це ще й інформаційна війна.